Не можу навіть пригадати, коли я бачив подібне театралізоване дійство. Начебто побував на славетній Хортиці, а втім, навіть в іншій часовій площині в ті часи лихі, коли Україна захлиналася руїною. Звичайно, це, по суті, історичний роман про козака Мамая, гордого, сильного духом, невмирущого характерника, який ніби зійшов з картин народних. І відтворити його в театралізованому дійстві не так було просто, щоб це сприйнялося відразу все. І я б сказав би, що у першій частині були окремі більш вдалі і не дуже вдалі фрагменти. От, але все-таки проймало. Сам на собі відчув, що пару разів просльозило мене. А ось друга частина досить драматична, почалася з великої напруги і, по суті, це вже відчуття мене не покидало до кінця. Я сказав би, що це справді вже справжня вдача театру цього. З урахуванням окремих деталей, ну, скажімо, що дехто з акторів трохи перегравав, трохи було занадто багато пафосу в окремих висловах. І якщо це десь врахувати подальше, то я думаю, що із такою виставою варто йти гастролювати по Україні і піднімати дух українців. Бо оці одвічні поняття про підступність, зраду, шляхетні чистоти, вони були і є непроминущі. І треба пам'ятати про це і нагадувати людям, особливо і в нові часи, в новій Україні, от, як треба відстоювати нашу рідну землю за будь-яких обставин.